Не останньою хвилею. Так український президент окреслив хід дій армії РФ на Харківщині. Хоча робити супротив сповна заважає заборона застосування американської зброї по Росії, твердять аналітики. То чи зможемо встояти на даному напрямку, поговоримо про це у цьому випуску на каналі Сейчас. Підписуйтесь і розпочнемо з заяви президента. Володимир Зеленський вважає, що наступ Росії в Харківській області може бути лише першою хвилею. Про це він заявив в інтерв'ю AFP. Президент зазначив, що загалом ситуація в Харківській області, де Росія захопила кілька прикордонних сіл, контрольована, але не стабілізована. Зокрема, за його даними, російські війська проникли на 5-10 кілометрів уздовж північно-східного кордону, перш ніж їх зупинили українські війська. Далі його слова. Ми повинні бути тверезими і розуміти, що вони йдуть глибше на нашу територію, а не навпаки. І це все одно їхня перевага, сказав він, додавши, що все ж не вважає це великим успіхом для РФ. Разом з тим, верховний головнокомандувач запевнив, що у Росії недостатньо сил для наступу на Київ, як на початку вторгнення у 2022 році. Зеленський підкреслив, що Україна та її західні союзники не повинні демонструвати слабкість, варто зацитувати. Вони, росіяни, як звір. Якщо вони відчувають десь слабкість у цьому напрямку, вони будуть тиснути, додав гарант. Що є ще цікавого з його заяв у цьому інтерв'ю? Україна і західні союзники часто мають різні погляди на те, як може виглядати кінець війни. Ми хочемо, щоб війна закінчилася справедливим миром для нас, тоді як Захід хоче, щоб війна закінчилася, крапка, якомога швидше. І для них це справедливий світ, цитує президент агентство AFP. Перейдемо тепер до теми харківського напрямку. Тут Генштаб звітує, що агресори двічі намагалися прорвати оборону наших військ на напрямках Глибоке, Липці, Бугруватка, Стариця. Ситуація контролюється силами оборони, військові прочісують місцевість та проводять штурми. Також активно посилюють оборону в районі міста Вовчанськ. Загальні втрати ворога станом на сьогодні. Понад 1200 особового складу противника відправили на концерт до Кобзона. Їх 13 танків поїдуть на сплав. ЗСУ мінуснули також 43 БМП та 36 артилерійських установок. Востаннє відпрацювали одне ППО та один літак. Кількадесят дронів знищено. Такі дані навів Генштаб. За даними від військового експерта Романа Світана, у росіян нема сил для просування в бік Харкова, проте спробують активно діяти на іншому відтинку фронту в регіоні. Проте схожі операції противника варто очікувати також в Чернігівській та Сумській областях.
Они принимают решения на дальнейшие действия. Наступательных широкомасштабных операций на Харьков не предвидится, нечем. А вот движение в сторону Волчанска, Бурлука, в сторону Купянска, то есть правого берега Оскола, они, скорее всего, будут все-таки предпринимать.
Протистояти росіянам на Харківщині заважає заборона використовувати американську зброю по території Росії. Так аналізує Американський інститут вивчення війни. Нагадаю, 16 травня речник Пентагону Сабріна Сінгх заявила, що адміністрація Байдена не змінила своєї позиції щодо використання ЗСУ американської зброї для нанесення ударів по цілях на території Росії. В адміністрації наголошують, що цю зброю можна використовувати виключно для звільнення окупованої території України. За оцінками аналітиків Інституту вивчення війни, обмеження США та інших країн Заходу створили у прикордонних районах держави-агресора острів, з якого російські літаки можуть завдавати планерних, бомбових і ракетних ударів по українських позиціях і населених пунктах, а також де російські війська і техніка можуть вільно накопичуватися перед початком бойових дій. Така політика США серйозно підриває здатність України захищатися від російських наступальних операцій на півночі Харківської області, звітують аналітики. На інших напрямках теж поки важко. В Запорізькій області втрачено село Роботине. Про це повідомив аналітик Більд Рьопке. За словами аналітика, цей населений пункт був єдиним значним успіхом українського контрнаступу 2023 року на Запорізькому напрямку. Генштаб це не коментував поки. Самі ж військові спростовують слова німецького аналітика та кажуть, що село в сірій зоні, де відпрацьовують по ворогу. Хоча військовий кореспондент Богдан Мирошников повідомив про все незначне просування на тому відтинку росіян. Ворог мав успіхи на наступних ділянках. Ще 100 метрів у Красногорівці, ще 200 метрів південніше Первомайського, 300 метрів у районі Уманського та у селі, ще 100 метрів у Нетайловому, додатково 200 метрів між Роботиним та Вербовим. Отже, 13 ударних дронів типу «Шахед» запустила Росія останньої доби по нашій країні. Силами оборони вдалося збити усі. Бойова робота із відбиття повітряної атаки тривала на території Харківської, Полтавської, Вінницької, Миколаївської та Дніпропетровської областей. Тепер більш детально по кожній області. Вночі ворожі БПЛА пошкодили енергетичну інфраструктуру в одному з районів Полтавщини, повідомила місцева ОВА. Тут без постраждалих. В Миколаєві теж збивали ворожі безпілотники. Гучніше було в самому районі. Під ворожим артилерійським обстрілом було місто Очаків, тут без постраждалих. Тримає удар Харківщина. В обласному центрі внаслідок обстрілу почалася пожежа, повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов. Через неї загинуло троє чоловіків, 31 людина постраждала.
В області ворог гатить по мирним населеним пунктам. В Липцях пошкоджене приватне домоволодіння, отримав поранення 53-річний чоловік. А в Куп'янську-Вузловому частково зруйновано будівлю адміністративного корпусу лікарні, пошкоджено багатоповерхові будинки та дитсадок. Травмовано одну жінку. ДСНС продовжує евакуйовувати людей з населених пунктів Вовчанської громади Харківської області. Зазначається, що загалом звідти було вивезено вже понад 9900 жителів. Тільки з Вовчанської громади було евакуйовано біля 2,5 тисяч людей, розповіли надзвичайники. Повертаючись до Харкова, сьогодні атаки противника продовжилися. Мер міста повідомив про серію вибухів. Є руйнування житлової забудови. Продовжимо Сумщиною. Протягом 17 травня російська армія 44 рази обстрілювала території області. Зафіксовано 183 вибухи. Під вогонь потрапило 10 громад. Нікополь, Марганецька та Мирівська громади знову потерпали від ворожого терору. Пошкоджені 4 приватні будинки й 3 господарські споруди. Понівечені школа, магазин і агрофірма. Зачепило лінії електропередач і газогін. Зайнялася суха трава. Рятувальники вогонь приборкали. Загиблих і поранених немає. У підсумку Укренерго повідомило, що уночі ворогу вдалося атакувати 2 об'єкти енергетичної інфраструктури в східному та центральному районах. На відновлення української енергетики знадобиться час, заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Також, за словами гаранта, вже почалася підготовка до наступного опалювального сезону, яка передбачає, зокрема, планові ремонти та підготовку атомної генерації.
Тому зараз знов є потреба у дуже раціональному, продуманому споживанні електрики. І на рівні уряду, і на рівні обласної та місцевої влади від енергетичних компаній має бути забезпечене повне інформування суспільства про те, як відбуваються зараз відключення електрики, коли є пікове навантаження та чому потрібне свідоме ставлення кожного і кожної до споживання.
Тож чи вимикатимуть світло сьогодні? У Міненерго повідомляють, що з 19:00 до 24:00 в усіх регіонах плануються обмеження промислових споживачів. При цьому відключення побутових споживачів наразі не передбачається. При тому ж Україна вдало експортує електрику з сусідніх країн. Тож чи дослухаєтеся ви до закликів влади економити світло? Та якими підручними засобами користуєтесь, аби освітити оселю в разі вимкнення електроенергії? Пишіть про все це внизу під відео.
Тож розпочнемо з першого. Кому потрібно оновити дані? Це військовозобов'язані протягом місяця. Ця норма стосується також заброньованих осіб, осіб з відстрочкою і жінок військовозобов'язаних та обмежено придатних. Ті громадяни, які вже оновили свої дані у ТЦК або зараз оновлюють, можуть повторно не приходити до військкоматів. Оновити дані можна не тільки в ТЦК, а й в ЦНАП. Усі чоловіки віком від 18 до 60 років повинні мати з собою військово-обліковий документ, навіть виключені з військового обліку або ті, що мають бронь чи відстрочку. Право перевіряти такі документи надано працівникам ТЦК та поліцейським прикордонникам. Національна поліція зможе також затримувати та доставляти так званих ухилянтів до ТЦК. Новий мобілізаційний закон, що вступає в силу 18 травня, нові штрафи не вводить. Однак 9 травня 2024 року Верховна Рада оприлюднила відповідний законопроєкт, яким дозволила заочно накладати штрафи на ухилянтів та значно збільшила їх розмір. Наприклад, за ухилення від мобілізації у воєнний час для громадян від 17 тисяч гривень до 25,5 тисяч гривень, для посадових і юридичних осіб від 34 тисяч до 59 тисяч гривень. Також підприємства, установи і організації тепер будуть зобов'язані вести військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, з-поміж яких є свої працівники, і надавати звітність цих питань відповідним органам влади. В новому законі про мобілізацію скасовується строкова військова служба, а натомість запроваджується базова підготовка. Її проходження тепер буде обов'язком чоловіків у віці з 18 до 25 років. До 24 років буде можливість обирати період служби. Та є певні нюанси стосовно відстрочки. Як виявилось, Кабмін заборонив надсилати військовозобов'язаних, які претендують на її отримання, на медогляд. В ухвалі прописано, що військовозобов'язані за наявністю підстав для отримання відтермінування від призову на військову службу спершу подають до ТЦК заяву про надання відстрочки. Для розгляду таких заяв у центрі створюються спецкомісії, яка вивчає цю заяву. З цих документів рішення комісії оформляється протокол. І до ухвалення комісією рішення такі військовозобов'язані не прямують на проходження медогляду на визначення придатності до військової служби. У разі відмови від надання відстрочки громадяни прямують до ТЦК. Щодо новинок, то для українських військовозобов'язаних запустили новий додаток «Резерв Плюс». З його допомогою можна дистанційно уточнити облікові дані у територіальному центрі комплектування, але його роботу вже розкритикували народні обранці. Онлайн мало би бути зручно, але можете собі уявити, нічого не працює нормально. По-перше, її тупо неможливо знайти, щоб скачати. Треба шукати посилання на програму напряму, інакше неможливо. Але навіть якщо вам і вдасться завантажити, то у вас все одно нічого не вийде. У програмі просто висить помилка, написав у своїх соцмережах нардеп Олексій Гончаренко.
Військовий оглядач Константин Машовець теж зіштовхнувся з проблемами додатку «Резерв Плюс». Каже, виникли труднощі вже на перших кроках авторизації. Міноборони повідомили, що 150 тисячам громадянам вдалося все-таки зареєструватися. Та запевнила, що технічна команда працює 24/7 та виправляє всі помилки та реагує на зауваження. А якою може бути відповідальність для чоловіків, які проживають за кордоном і не оновили свої дані у ТЦК? Першим буде накладання арешту на банківські рахунки, будь-які розрахункові, депозитні тощо. Якщо вартість боргу не перевищує 20 розмірів мінімальної заробітної плати, це 142 тисячі гривень, звернення стягнення на єдине житло боржника та земельну ділянку, на якій розташоване таке житло, не здійснюється. Крім того, українці не зможуть вивозити за межі своїх областей автомобілі, які потрапляють на військовий облік до ТЦК. Центр почне отримувати від МВС дані щодо автомобілів, які перебувають у власності у громадян та підприємців. Переміщати автомобілі, які стоять на обліку в ТЦК, в інші області або продавати заборонено. Причому незалежно від статі та віку власника автомобіля, транспортній повинності підлягають усі українці. З такими машинами заборонені будь-які дії. Нині черги до ТЦК невеликі. Кажуть, що в суботу не всі кабінети працюють. Великі черги очікують з понеділка. Щодо ЦНАПів, то сьогодні там бажаючих не фіксували. Чи оновили ви вже свої дані в ТЦК та чи користувалися новим додатком для цього? Та яка ваша позиція стосовно посилення мобілізації? Ваші відповіді на ці питання чекаємо в коментарях. Неподалік села Саврань далекобійники влаштували акцію протесту проти закону про мобілізацію. Вантажівки перекрили трасу на Київ. У Нацполіції уточнили, що траса була перекрита частково. Одна смуга руху вільна для проїзду.
Хлопці страйкують, долучилися дуже багато хлопців, київські машини, Івано-Франківські, Вінниця, Черкаси, Чернігів, та, напевно, нема такої області, з якої тут машини не стоять. Хлопці,
Як виявилося, дещо згодом частина далекобійників зранку зібралася в Кіровоградській області, а частина в Одеській. Відео із протестами опублікували і одеські пабліки. Довжина затора, який стоїть на виїзді з Одеси, близько 5 кілометрів, і в ньому стоїть близько сотні фур. На одному з відео чути пояснення чоловіка, який показує панораму дороги.
щоб вони побачили, що ми звичайні люди, теж є громадяни цієї країни, і на нас ця країна, в принципі, і тримається, а не на них Толстопуза хабарника.
За словами очевидців, на трасі стоять сотні фур. Водії не погоджуються із тим, що з 18 травня прикордонники вимагають у них додаткові та оновлені документи. Як можна було помітити з відео, дорогу не перекрили. Нею їдуть легкові машини і маршрутні автобуси. За словами речника Нацполіції Олени Бережної, протест влаштували водії вантажівок міжнародних перевезень. Причиною для протесту, як розповіла вона, стало те, що за новим законом про мобілізацію вони нібито не можуть виїжджати за кордон. Далі цитую. Тож водії вантажівок провели мирну акцію протесту, встали обабіч дороги Київ-Одеса на території Кіровоградської області. Рух транспорту не перекрили, шляхи були проїзні. Було до 100 авто, зараз вже близько 15 лишилось, зазначила Бережна. Випадки мобілізації далекобійників вже бували. В кінці квітня Асоціація міжнародних автомобільних перевізників України звинуватила працівників ТЦК у незаконному затриманні та мобілізації кількох водіїв вантажівок на КПП у Нижніх Воротах на Закарпатті. В Україні з моменту запуску процедури бронювання отримали статус критично важливих і забронювали 50% військовозобов'язаних співробітників змогли 11 компаній-перевізників. Про таке заявив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач. Процедура бронювання діє понад рік. Профільну постанову Кабміну було ухвалено ще в січні минулого року. За цей час до міністерства звернулося 18 компаній, що займаються перевезеннями. 11 з них отримали статус критично важливих для економіки. Ще 4 усувають недоліки в документах, каже Деркач. Речниця Нацполіції наголосила, що порушень публічного порядку під час акції протесту далекобійників не було. Поблизу місця проведення протесту були присутні поліцейські наряди. Станом на зараз рух трасою Київ-Одеса відновлено в повному обсязі. Водії 100 вантажівок провели мирну акцію протесту. Вони встали обабіч дороги Київ-Одеса на території Кіровоградської області. Рух транспорту не перекривали, заявила речниця. Тож питання вам, глядачі, чи підтримуєте, чи засуджуєте дії протестників та чи мають вони право на відстрочку від мобілізації? Відповіді просимо залишити унизу під відео. Вечоріло в Петербурзі з запальними вогнями. Російські пабліки пишуть про вибух у військовій академії у Санкт-Петербурзі. Версії окупантів щодо того, що сталося, різняться. Так, пропагандисти розповідають, що вибух прогримів в академії зв'язку імені Будьонного на Тихорецькому проспекті. Одні телеграм-канали припускають, що будівля зазнала атаки безпілотників, а інші стверджують, що у підвалі будинку вибухнув боєприпас.
Попередньо постраждало 7 людей. Двоє перебувають у тяжкому стані, один у реанімації. Наразі на місці вибуху працюють оперативні служби. Цікаво, що спочатку вони заявили про атаку дронів та згодом дали задню. А так вже палала електрична підстанція в Новоросійську. Мер міста повідомив, що причина пожежі не встановлена. Місцеві жителі заявили, що вночі чули звуки дронів. Понад 20 тисяч мешканців Новоросійська залишилися без електрики через пожежу. Наразі фахівці займаються його ліквідацією. Білгород продовжує отримувати привітики. Зранку вороже Міноборони заявило про нібито збиття 14 вампірів. Відомо про двох постраждалих. У одного чоловіка закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку та осколкове поранення лівої гомілки. У другого – осколкове поранення лобової області. У Білгороді фрагментом снаряда прибило покрівлю, перекриття техповерху та стелю в одній квартирі багатоквартирного будинку. А в районі після відбиття засобами ППО повітряні атаки з боку ЗСУ у селищі Дубове та в селі Таврове внаслідок прямих влучань снарядів сильні пошкодження отримали по два приватні будинки. А в Старому Осколі, що теж на Білгородщині, відмовилися встановити капсули укриття. А все через близькість до України. Таке виправдання придумали чинуші з міської адміністрації. Місцеві жителі дивуються та не розуміють, де ховатися, бо навіть зачиняють підвали. Ракетна вечірка продовжилася опівночі. В регіоні оголосили тривогу. Аналогічна ситуація була в Білгороді та у районі. Марафон ракетних тривог продовжився згодом. Подібну ситуацію фіксували вже зранку. Оголошена ракетна небезпека. Вечір не був сумним і в Брянську. Там нібито не все збиваєме ПВО збила один дрон. Тим часом Міноборони РФ повідомляє про атаку на тимчасово окупований Крим. Йдеться про збитий один дрон. Вже зранку в районі аеродрома Бельбек знову щось горіло. У небі виднівся дим. Днем раніше окупанти на півострові вже отримували удар. У повідомленні Міноборони країни-агресорки йдеться, що 51 дрон був збитий над територією захопленого Криму. В акваторії Чорного моря було нібито знищено 6 безекіпажних катерів. Подарунки з дронів отримали і російські міста. Ще 44 дрони збили в Краснодарському краї, 6 у Білгородській області та 1 у Курській. Раніше, 17 травня, стало відомо, що в Севастополі вночі лунали вибухи теж. Так званий губернатор повідомляв про роботу ППО. Пізніше стало відомо про відключення електроенергії в Криму. Глава окупаційної адміністрації Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що у всіх школах і дитячих садках у зв'язку з відсутністю світла скасовано заняття. Тож питання вам, глядачі, коли загарбники нарешті допетрають, що їх військовій техніці на українській території, скільки б її не розміщували там, скоро настане кінець після зустрічей нашими ракетами і дронами. Свої роздуми залишайте у коментарях.